Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати, використовувати <laughs> Swing. Ну, хоча, коли використовуємо, також і трохи вивчаємо. Добре. І працювати над грою "Танчики". Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити усі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео: додати активацію бонусів граната, шолом і лопата. Ну що ж, давайте подивимось на наші ці power-up и. Я додав в інтерфейс метод Activate. Чому я пишу ось так, додаю шлях? Тому що в нас в цьому пакеті PowerUp вже є клас Tank, але в нас є ще інтерфейс Tank. Мені треба, щоб я сюди передавав інтерфейс. Якщо збігаються назви класів або методів, інтерфейсів або енамчиків, треба вказувати конкретний шлях до цього класу, або інтерфейсу, або енамчику. Реалізую цей метод ось таким чином. Мені в кожному методі треба виставляти Activated True. Цю зміну зараз подивитись, де я її використовую. І щоб мені не робити в кожній реалізації ось цей метод, я реалізував в абстрактному класі цей метод, роблю Activated True і викликаю метод Execute. А цей вже метод Execute реалізує вже кожний цей із power-up. Не додаю йому package, ніякий модифікатор доступу, тобто, якщо не додаю, це package private, дефолтний, що бачать тільки в цьому пакеті PowerUp. Ну, в принципі, далі мені і не потрібно. І так, де ми використовуємо Activated? Я додав декілька. Так, зміна і points image time. І image flashing delay 500. Так. Дивіться. Секунду. Ага, цей points image width я виніс в BF Object, тому що такий самий метод є, коли ми руйнуємо танк, вбиваємо його, ось з'являються поінти. Фактично я дублікував цей метод. Можна було б і кудись його винести і всього-навсього передавати якісь змінні, які змінюються, якщо так можна сказати. Добре. Але я вже так вирішив сюди додати. Вони таки в двох місцях будуть. Якщо там в третьому з'явиться, я подумаю, де це можна реалізувати, куди його вставити. Але добре, нехай так і буде. Фактично він ідентичний методу, який при руйнуванні танку. Abstract tank.
Де ти там? Ось, draw points. Просто скопіював фактично і поставив, ну, points image time те ж саме. Коли ми перший раз сюди заходимо, ми виставляємо цей delay, і поки наш point image time більше наш поточного нашого часу, ми починаємо це все відмальовувати. Як тільки стає менше, Battle Panel, Remove Power Up this. Просто Power Ups Remove. Так. Ідемо далі. Наша гранатка. Суть нашої гранатки. Тара-тара. Зруйнувати всіх злочинців, хотів сказати, ворогів, які у нас на екрані. І коли ми їх руйнуємо, не давати ніяких бонусів взагалі. Якщо ми руйнуємо за допомогою гранатки. Що я тут зробив? По-перше, я в Battle Panel додав метод setCreateNewTank, булеве значення. І tank spawned thread я тепер створюю не просто так, а створюю за допомогою змінної. Навіщо це взагалі роблю? Коли я хочу зруйнувати танк, я додав create new tank цю зміну сюди. Я не хочу, щоб створювались нові танки з якоюсь затримкою, тому мені це потрібно зробити було. Так. Тобто я кажу, будь ласка, не створюй ніяких танків. Тепер я беру Panel Aggressive Tanks. Навіщо я створюю через допоміжну колекцію? Для того, щоб в мене ця колекція існує ще й в іншому місці. І я не хочу, щоб випадково, поки я по неї біжу, додавалися якісь нові танки. Фактично, хоча фактично, дайте подумати. Мені можна її, мабуть, і не створювати. Я ж кажу, не створюю нових танків. А ну-ка, давайте, знаєш що? Я просто поки це розроблював, подумав, що так буде доречніше. Поки, а ну, давайте подивимось так. Мені здається, так буде працювати. Я ж нових танків не додаю. Ну так. Ось. І так. І тепер кажу remove points, тобто я прибираю всі поінти, тому що нам вони не потрібні. Set armor 0. Чому роблю взагалі таке? Тому що у танка armor танка Armor у нас 3. А якщо я буду викликати одразу destroy, він забере. Так, abstract tank, він забере тільки один armor. Бачите? А мені треба, щоб він одразу його знищив, тобто armor виставляємо на 0. Тому додав цей метод і роблю destroy. І так біжу по всіх aggressive танках, які є. І ще метод set create tank, я не показав. Дивіться, я хочу, щоб після того, як гранатка зруйнувала всі танки, знищила всі танки, ще десь 2 секунди вони не з'являлись взагалі. Тобто, якщо create new tank — це булеве значення true, створюємо новий потік, всередині затримка, create new task, create new tank. Хочу, щоб я написав true. Добре. Tank spawn thread, spawn thread, крапка, this, крапка, create new task. Чому я це роблю? Коли я розповідав багатопотоковість, я розповідав те, що нам треба указати, що ми знаходимося в цьому класі, то ми звертаємось до цього класу, а не внутрішнього класу Runnable потоку thread. Кажемо this, тобто звертаємось до цього об'єкту і з цією зміною create new tank. Кажемо їй false або true. Поки false, це буде просто пропускати цей if створення нових танків. Але я хочу при створенні нових, коли сюди true передаємо з затримкою 2 секунди. А при false я просто одразу ставлю false. Так, Battle Panel. Ні, не Battle Panel. Battlefield. Я просто продублював і закоментував, щоб відпрацювати з однією гранаткою. Тож вона з'явиться 100% усюди і завжди. Усюди і завжди. <laughs> Завжди буде створюватися тільки гранатка. Ну що ж, поїхали. Так. Бабах. Гранатка. Поїхали за тобою. Ось, бачите, у нас танк з'явився зліва, той, який armor взагалі має. Тобто він не повинен зруйнуватися з одного разу, але за допомогою гранатки. Бабах. Раз, два. Оп, оп. Почали з'являтися. Тепер, дивіться. Пам'ятаєте, я минулого разу казав, що я ось тут зруйнував, то в принципі тут вже Power-Up має право з'явитися. Як я це реалізував? У нас були void blocks, тепер я зробив void or destroyed blocks і додав BF object замість void, як generic. Далі. При руйнуванні destroyed блока я цю колекцію додаю також цей зруйнований блок.
Все. Таким чином, у нас завжди є, ну, завжди додаються зруйновані блоки. Давайте я вам покажу, що це відпрацьовує коректно. Я зроблю ось так. Тобто ми void блоки взагалі не додаємо і будемо використовувати тільки зруйновані блоки. Поїхали. Дивіться. Руйную. Вбиваю, і він зараз тут з'явиться. Опа. Відпрацювало. Супер. Наприклад, якщо я зруйную, ну, зараз подивимося, це буде фактично 50 на 50. Руйную цей. Руйную цей. Руйную. О, <laughs> повезло. Опа. Бачите, він з'являється тепер навіть в пустих місцях. Ну, в пустих, зруйнованих, фактично. Так, супер. Це в нас була. О, до речі, можна це прибирати. Все відпрацьовує нормально. Для розробки так було. Clean coding. Добре. Наступне наше Power Up — це Helmet. Тобто шолом. Ми робимо що? О, до речі, там треба шолом додати. Grenade. Ой, так воно не переходить. Добре. Battlefield. Тепер шолом. Передаємо сюди наш танк інтерфейс і init force field. Що за force field такий? Давайте. Тут copy image sprite. Отаким чином Open in Explorer з'являється вікно Windows. Ну, в Mac, скоріше, з'явиться вікно Mac. Ну, коротше, вікно взагалі операційної системи. Ось у нас є ось такі чудові форми, <laughs> що можна так сказати. І вони повинні змінюватися, і так буде виглядати, що він має якийсь щит. Пішли до цих змін. Добав усі ці зміни. По-перше, це розмір. Він 16 на 16, просто методом научного тику подивився і. Точніше, вимірів. Так. Force Field Delay в нас 300. Тобто він займає, ну, зміну між цими двома іміджами, оцим лівим і правим.
Взагалі період нашого field у 10 секунд. Image Y у них однаковий, зверху це 144, Image X 256, а у другого 272. Force field, так. Is activated border time, тобто гранична кордони, ну, часу, так, скільки ми можемо його використовувати. І ми його одразу, коли init force field activated, то до цього був 0, а тепер ми ставимо current time millis, теперішній час, плюс період. І як тільки, о, до речі, і якщо цей час менше, ніж system current time millis, ми його руйнуємо. Тобто, поки наш цей має значення більше, ніж теперішній час, ми взагалі пропускаємо цей else if, і він у нас режим Бога. Якщо можна так сказати. Дивіться, ще в Draw Tank після основного його відмальовування я додав це значення, і поки це значення більше time millis, ми ходимо, ну, як у нас по зазвичай я це використовую, так, цей delay, беремо відсоток цього delay, якщо ми менше половини від цього delay, то буде перше значення, якщо ні, друге значення. І draw image по координатам. В принципі, все. Давайте подивимось, як це працює. Так. Поїхали. Руйнуємо, руйнуємо. Шолом. Ну, добре, нехай буде шолом. Чорт, треба було. Я зараз приберу. Чорт побери. Ось, бачите, так виглядає. Непогано. І тепер, скільки по ньому не стріляй, він режим Бога в нього вимкнений. 10 секунд чекаємо. Все. Режим Бога вимкнений. <laughs> Так, Battlefield. Давайте приберемо, щоб просто далеко не їздити. Поки чисто показую. Так, Helmet. Все показав. Далі. Так, Helm. Shovel. Наша лопатеся. Лопатеся. Helmet. Міняємо на лопатесю. Лопатеся. Лопатка. Передаємо сюди танк. Нам не потрібен, але іноді потрібен. Ну, зараз не використовуємо. Battle Panel. Init Rock Wall. Переадресовуємо до Battlefield Init Rock Wall.
І так, в нашому Battlefield з'явились додаткові Rock Wall Period. Він 10 секунд. Давайте поставлю 5. Ну, можна поставити будь-скільки хочете, щоб просто швидше було. Flashing Delay. Це він буде мигати, ну, з періодичністю пів секунди. Це тоді, коли буде залишатися ось Flashing Period 3 секунди до кінця. І коли він буде мигати, це буде показувати, що залишилось, ну, 3 секунди. Rock Wall Coordinate Pairs. Я створив новий клас всередині. Тут більше ніде він не використовується, просто X, Y, так набагато простіше апелювати цими значеннями. Що вони значать? Це блоки навколо нашого орла. Ось оці, от 5. Ну так, 5. І я отримав їх координати і записав через 0, 1, 2, 3, тобто не попіксельно, а поблоково. Тобто це нульовий блок, перший блок, другий блок, третій блок, четвертий блок, п'ятий. Ось так. Зараз покажу, навіщо я так зробив. Тому що я буду апелювати цими значеннями. Ми малюємо. Наш метод малювання <laughs> draw добавив один if. If rock wall exists. Rock wall exists становиться у нас true в методі init rock wall, який ми переходили з battle panel. По-перше, що я роблю? Я бігаю по цьому масиву цих пар і ставлю блоки замість rock. Давайте ж забувся. Shovel. Коротше, що він робить? Він замінює всі блоки, які були до цього, на Steel Wall. А я її rock назвав. Ну, добре, нехай. Буде на Steel Wall. І вони, коротше, тимчасово неуязвімі від знищення опонентів. І ще відтворює всі стіни, які були зруйновані раніше. От, наприклад, якщо я зруйнував оці два блоки, то він покриє все рівно цими роками або steel wall ами. Добре. Ставлю гранично. Тобто, от бачите, я на це місце pair y pair x blocks, наш загальний BF object, двохвимірний масив. Я туди просто сечу rock и. Мені все рівно, що там було. Ну, там зазвичай це знаходяться brick и наші. Ну і square size, так от створюю, щоб вказати, де конкретно вони повинні бути попіксельно. Виставляю час максимальний, який повинен від теперішнього, плюс цей період 10 секунд, зараз 5. І rock wall exist true.
Так, це init rock wall, все. В методі draw, як тільки init rock wall exist стає true, ми використовуємо цей новий метод. Що цей новий метод робить? Він як каже, як поки ми більше нашої кордону по часу, ми йдемо сюди. І я хочу, щоб останні 3 секунди цього періоду вони блинкали, мігали, флешили, як завгодно. Тобто я беру наш час максимальний від теперішнього, якщо він менше залишеного часу, який повинно бути 3 секунди, я сюди знову заходжу. Що я роблю? Я знову біжу по цьому масиву, дістаю BF Object по цим значенням, і дивіться, я не змінюю самі роки. Тобто самі об'єкти залишаються такими самими. Логіка зміни іміджів, ну, ви її все знаєте вже тисячу мільйонів разів. Я додав в BF Object новий метод setImageCoordinates. Можливо так, що BF Object потрібно буде змінювати свій image X, image Y, але при цьому не змінюючи сам об'єкт, як зараз. Мені потрібно, щоб в мого року відмальовувався як сам rock, ось цей, так і відмальовувався brick. І я просто сюди ставлю їх значення по X і по Y. Як тільки ми виходимо за кордони 10 секунд, ну, зараз 5 секунд, відмалювали Rock Wall Exist, ставимо false. І наші координати, які в нас були по координатам цих ріки, якщо блок був зруйнований якимось чином, ну, наприклад, я його можу зруйнувати, то, в принципі, можна зробити, якщо і танк можна руйнувати, ну, неважливо. Але головне те, що коли створюються ці роки, вони повинні заново відтворюватись, так, виходять ці блоки. Але якщо я хоча б зруйнував якимось чином блок, який вже був rock, <laughs> блок, який rock, ось, я не повинен відмальовувати, заново ставити brick. Тому я і дивлюсь, якщо ти не зруйнований, на це місце я знову ставлю бріки. Ну що ж, здається, воно у нас було відпрацьовано. Давайте подивимось. Здається, я поставив сюди shovel. А, він же не блімкав. Ну добре. Чи мені здалося? О, дивіться, руйную.
Ідемо сюди. Опа. Тепер руйную. Бачите, воно не повинно було замінитись знову на ці бріки. Бріки. Ну так, бріки. Тому я і перевіряю. Якщо ти все ж таки якимось чином був зруйнований, то будь ласка, туди не став. Якщо не зруйнований, все, ми з тебе туди поставимо тепер знову ці бріки. Чому я вирішив, це я вже казав, так? Чому я вирішив сюди в BF Object? Тому що я так подивився. Де тут? Так, зірка. Виходить, танк буде змінювати, коли буде отримувати зірки, оці рівні, перший, другий, третій, в нього імідж повинен змінюватись. І щоб я не змінював новий об'єкт, танк, а все коректно так відпрацьовувало, щоб я не зруйновував попередній сам об'єкт як об'єкт танк і не створював новий, я просто можу йому помістити, будь ласка, тепер відмальовуйся по-іншому. І все. Можу поставити якісь йому ще значення, щось його там апнути, апгрейдити. Ну там, в принципі, здається, пише, що повинно бути на кожен рівень. І це я, звісно, зроблю. І ще подивлюся в грі, які танки мені треба відмальовувати на кожний рівень, змінювати йому імідж. Так, здається, все. Якщо будуть якісь питання, коментарі, пишіть, що я, може, щось не так зробив, або не так зрозумів, або якісь в когось щось інші думки з цього приводу, або щось мені ще зробити. Так само і про, знову кажу, про пістолет. Про пістолет, поки я не знайшов, що він там робить. Якщо у вас є можливість, напишіть. Залишається таке ж саме значення. Чому? Тому що я не знаю, скільки треба часу мені буде для реалізації зірки, танку і таймера. Можливо, це займе більше часу. Тут я три встиг зробити, і, в принципі, хотів би наступне відео зробити ще три, і буде все ідеально. Якщо ні, тому я не даю обіцянку, що зроблю останні три, але дуже на це сподіваюся. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.